Основним питанням, чого запропонували ми так провести вам брифінг сьогоднішній, це те, що сьогоднішнього дня Головне управління Національної поліції Львівської області оголошує конкурс на вакантні посади до підрозділів Головного управління Національної поліції Львівської області. Оголошується конкурс на вакантні посади по трьох категоріях посад, тобто десь, скажімо так, по трьох спеціальностях, щоб було простіше, це на посади слідчих, це буде 40 вакансій заповнено, оперуповноважених кримінального блоку, це 20 вакансій, і дільничних офіцерів поліції 60 вакансій. На сайті ГУНП є розміщено порядок проведення конкурсу, умови проведення конкурсу та вимоги до кандидатів. Скажімо так, що враховано при розробленні умов конкурсу і порядку вже зарахування, прийому на службу, враховані десь і ряд недоліків, які були до того, коли відбиралися, пам'ятаєте, і 2 роки тому, і патрульна поліція. Тут збільшено вже і поставлено більш жорсткіші, збільшені терміни, і поставлено більш жорсткіші умови до відбору кандидатів. Це буде повноцінна і медкомісія, і тестування, і спецперевірка. Виключено такий, як у нас був момент, коли спецперевірка проводилась після того, коли люди фактично вже заступили були на службу, і дуже багато недоліків нам пізніше було повилазило. Ці прорахунки в основному є вже враховані і десь усунуті. Вимоги до кандидатів є стандартні, ті, які передбачені законом України про національну поліцію. І вони враховані, і думаю, що ми спільно із вами, і з громадою наберемо для нас на службу в поліцію достойних працівників. Після прийому передбачено проходження ними першопочаткової підготовки відповідної. Враховуючи те, що, наприклад, на посаду слідчих там буде чітка вимога, це вища юридична освіта, а також для блоку кримінальної поліції, то буде підготовка 3 місяці. Фактично, це буде чисто поліцейська підготовка для них. Тобто, в основному, я думаю, що це будуть випускники цивільних вузів.
з юридичною освітою, і тому потреба вже такої там більш тривалої підготовки їхньої спеціальної не буде. В цьому році також буде оголошено в подальшому конкурс, це вже десь березень-квітень, ми будемо бачити, як міністерство визначиться, на посади молодшого начальницького складу. Це і патрульна служба, і наші спецпідрозділи. Там інші трошки будуть умови, але десь розбіжності великої не буде, єдине, що там буде, можливо, не обов'язковість наявності відповідної освіти. Яка на сьогоднішній день у нас є фактично мотивація? Тому що хотілося б все-таки набрати вже мотивованих працівників. Це досить серйозно було і вдало проведено, коли набирали працівників для патрульної служби. Десь хотіли, щоб ми в цьому відношенні не гірше спрацювали і зараз. Я думаю, що така у нас молодь є, ставку ми робимо якраз на молодих людей, з яких і будемо вже кувати молоді кадри і нові кадри Національної поліції. Десь трошки, я думаю, що це перший такий конкурс у нас. Думаю, що і, можливо, в цьому році буде ще оголошено один такий конкурс, це під вже цьогорічних випускників. Це такий зараз, напевно, пробний. Є трошки проблематичним, і міністерство це опрацьовується в подальшому проведення поліцейської підготовки цих кандидатів. Вона буде здійснюватися на базі навчальних центрів, колишніх училищ професійної підготовки МВС і на базі вищих навчальних закладів, які у нас є. Десь це може навантаження і лягає трошки на фінансову частину Нацполіції, тому неможливо зразу спочатку оголосити повний набір на ту кількість вакансій, які зараз є в Національній поліції України. Тому десь воно так розписується порціями такими пропорційно. Ну і, можливо, цей перший такий невеликий набір, він буде такий пробний для того, щоб також побачити, які, можливо, будуть недоліки, для того, щоб їх в подальшому вже усунути, відреагувати на них і удосконалити, можливо, набір та навчання вже офіцерів поліції. Ну і одна із, напевно, мотивацій також є те, що на сьогоднішній день Працівникам категорії середнього начальницького складу десь суттєво підвищено грошове забезпечення, розмір грошового забезпечення. В залежності по різних категоріях, ну, в середньому це від 7 до 10 тисяч гривень. Навіть для початкового того, хто прийшов, це з першого дня він буде отримувати ці кошти. Є всього 7 етапів, фактично, які будуть розбиті, які є в прийомі самому, відборі конкурсу. Це починаючи від реєстрації кандидата, подання ним заявки на участь у конкурсі. Пізніше ми під час цього ми перевіряємо фактично ті дані, які людина подала. У випадку, якщо людина подала недостовірні дані, однозначно людина ця не може приймати участь у конкурсі. В подальшому вже проводиться тестування, це оцінка рівня буде логічного аналітичного мислення і пізніше медичне обстеження, це буде повноцінне медичне обстеження, перевірка рівня фізичної підготовки, психологічне тестування. Ну і пізніше вже співбесіда з поліцейською комісією. Тут є у нас голова поліцейської комісії Вікторія. Тому левова частка якраз відбору кандидатів і формування вже майбутніх колективів поліцейських буде на ній лежати. От. Ну і сьомий цей етап – це вже спеціальна перевірка. Коли людина пройде, це вже буде проведено спеціальну перевірку щодо відомостей кандидата на наявність у нього обмежень, які передбачені законодавством для працівників поліції. Десь, я б хотів сказати, знаєте, багато було навіть претензій і читали і в засобах масової інформації, і в соціальних сітках про те, що був відбір в нову поліцію, як називали, в патрульну службу. І от пізніше недоліки, туди попали такі люди, які і кидали службу, їх немало є, які вчиняли якісь і незаконні дії. Ну, до цього потрібно десь віднестися з розумінням. Це є природній відбір. По-перше, не існує ідеальних людей, по-друге, не так легко навіть через ці всі сита, які передбачені, все-таки попадає все одно хтось. Одні приходять, йдуть в поліцію, думаючи, що все як в книжках та в кінах, але приходять, попадають в реалії і кидаються. Інші йдуть з іншою метою, з іншими мотиваціями, також попадають. Це ми все не передбачимо і не виключено, що і навіть зараз у нас будуть такі мінуси. Але, я кажу ще раз, до цього треба віднестись з порозумінням. Головне, щоб пізніше ми реагували на таких людей досить адекватно і жорстко. Тобто позбувалися їх подальшої системи, і з часом, я думаю, все-таки сформується нормальний колектив. Ну, що дивуватися на рахунок то, що, кажу, багато критики було, що прийшли в патрульну поліцію, не проробивши року півтора, кидали. Ну, я так, знаєте, перед тим був на посаді ректора і дещо відслідковував, коли курсанти, провчившись 3-4 роки, причому були такі, які навчалися на відмінно, дисципліновані. Вони проходили практику, але коли вони попадали в реалії вже практичні, круглодобово, в райвідділи, ну, відсотків 25, напевно, якщо не, а то й 30, як то я казав, не доживали до свого п'ятирічного стажу служби. Не витримували. Більшість звільнялася до 3 років. Тому тут гарантувати, що от ми наберемо з цивільних вузів і вони всі пізніше витримають це, також нелогічно. Тому десь і міністерство розбиває ці конкурси, період наборів на різний час. Зараз заповнимо, пізніше. Крім того, ми очікуємо прихід в березні місяці випуски слідчих та курсантів, які закінчать факультети кримінальної поліції на Львівщину. У нас зі Львова тільки приходить з Львівського університету 140, так, по-моєму. От, плюс ще з Києва і з Харкова є, ну там небагато. І в травні місяці до нас прибудуть з факультетів поліції превентивної діяльності. Також ті самі дільничні. Тобто і поповнення буде випускників. Десь враховано якраз та кількість, яку зараз ми оголошуємо конкурс на ті посади. Тому що некомплект у нас значно більший. Але я кажу, десь вже ми не будемо спішити, хочемо максимально якісно відібрати на службу людей.
Можна запитання?
Прошу.
Інформагенція «Львів». Пане Валерію, скажіть, скільки бракує працівників загалом в райвідділах Львівської області?
Дивіться, на сьогоднішній день, от, якщо так брати загалом, то в нас 16,8%. 16,8% загалом. От там по службах, по всьому, трошки важко вам сказати загальну от кількість, якщо брати. Бо це і різні служби. Я знаю, загальна цифра у нас.
Та 10% підрозділів. 10% в кожному підрозділі.
Ну, в середньому в кожному підрозділі, але як в якому? Ну, загалом сказати, що рівно є в райвідділках одинаково, це неправильно. Десь в міських відділах менший некомплект. Є в інших, там, беремо Жидачів, у нас некомплект, так? Маємо значний. Поруч Стрий, ну, не такий великий. Те саме Сколе не такий великий. Тобто тут сказати, що от десь є стала така цифра, ну, в середньому беремо десь 10.
А цей конкурс, який оголошується слідчим, оперативникам, які зарплати будуть пропонуватися?
Але я ж казав, в середньому від 7 до 10, але там є по-різному, якщо хочете, я вам зараз просто розкажу, що пропонується по конкретних посадах. Але там межі одинакові фактично, великої різниці немає. Десь менше на превентивну, ну, ми от пишемо на посаду слідчого від 9 до 10 тисяч. Це то, що визначено міністерством. На посади оперуповноваженого від 8 до 9. І, ну, десь трошки найменше, це на превентивну у нас службу йде від 7 до 8. Але я ще раз кажу, це та людина, яка буде призначена на посаду, і вона з першого дня фактично буде отримувати цю зарплату. Ну, а в подальшому тут і є мотивація свого роду, що зі збільшення вислуги років збільшується відсоток за вислугу років, це до грошового утримання додається. В подальшому кар'єрний ріст, отримання чергових звань, це так само додається до грошового утримання. Ну, я думаю, на сьогоднішній день для нашого суспільства таке грошове утримання, заробітна плата для молодої людини не зовсім погано. Ну, правда, і робота, верніше, як кажу завжди, у нас не робота в поліції, у нас служба. Служба трошки непроста. Прошу ще питання.
Валерій, дивись, отут є разом 120 вакансій, так? Це для всієї області, правильно?
Ні, це ми набираємо.
Це лише набирає.
Це ми набираємо 120. Це набір ми оголосили на 120 вакансій.
На 120 вакансій.
Ми тримаємо ще вакансії під випускників, які до нас приходять. Ми також повинні їх працевлаштувати, тому що вони закінчують наші вищі навчальні заклади спеціалізовані.
200.
Так, ну всього разом, якщо брати всіх зі всієї України, що до нас приїде випускників, це 200 випускників. Тобто ми ще це додаємо, і тут немає вакансій молодшого начальницького складу. Так само віднімаємо. От, ну.
Але це для всієї області, так? Тобто мене цікавить, яким чином, дивіться, люди приходять зараз, вони здають документи от на посаду слідчого, але не йдеться про місце праці, тому що я, наприклад, я хочу працювати у Львові, але вакансії, мені, можливо, доведеться поїхати в Турківський район, так?
Так. Ні. Ні. Не йдеться. Так.
Яким чином потім ці люди будуть, от як, от вони мають розуміти?
Законом про національну поліцію передбачено фактично, що, скажу так по-простому, що офіцер повинен нести службу там, де це потрібно службу і вимагається. І таке є у всьому світі. Я вивчав міжнародний досвід, там людина приходить, вона заявляє себе на конкурс для служби в поліції. Наприклад, де найкраще це є польський і баварський досвід, так вивчив і в Австрії. Там є чітко, людина поступає на службу в поліцію. І, наприклад, в Баварії він поступив на службу, він провчився в поліцайгохшулі. Після того їх взагалі кидають, в нас навпаки, за честь в місті служити всі хочуть, так? А в них ні. В них заставляють прослужити в екстремальних умовах, наприклад, в Мюнхені і Нюрнбергу мінімум 2 роки. Якщо він там вижив екстремально, тоді вже вирішується питання щодо можливого його переводу туди, де він проживає. Звідки він родом чи де він хоче. Він тоді має право звернутися з таким рапортом. А так, де він буде служити, перше визначає Міністерство внутрішніх справ Баварії. Аналогічно на сьогоднішній день десь побудована і у нас система. Тобто, де він буде служити, ми будемо визначати вже, коли він буде на службі. І пройде вже першопочаткову підготовку, буде допущений. Ну, повірте, що з тих 20 ще відібраних не всі пройдуть і першопочаткову підготовку, там буде мінус. Десь такі умовні втрати ми прораховуємо також. Ну, вся справа в тому, що прийшли на службу, нехай він поїде, послужить. Однозначно, що ми не будемо кидати людину, яка народилася у Львові, в Турківський район чи ще щось. Це вже в крайньому випадку буде. Однозначно, що ми десь будемо дивитись на ці речі і призначати їх десь ближче, навіть от випускники, які в нас зараз будуть після вузів, ми на це звертаємо увагу. От. У нас навіть зараз є, що людина скеровувалася зі Львова, так? Або скеровувалася там з Хмельницька до нас на навчання. Ну, тут одружився у Львові, поки був курсантом на останньому курсі чи як. І чоловік тепер чи дружина проживають у Львові. Вони звертаються з рапортами, що прошу вирішити питання щодо проходження служби тут. І за погодженням міністерства ми їх сюди вже перерозподіляємо. Ну, це вже далі будемо дивитися по ходу.
Я кажу, однозначно, що. А так, взагалом, це ми набираємо для служби в головному управлінні, це в підрозділах Головного управління Національної поліції у Львівській області. І про це фактично кандидатів ми будемо попереджати, вони повинні розуміти, з умов конкурсу тут ніде не написано, що йому забезпечать службу у Львові чи в Пустомитах. Ми забезпечимо службою, місцем служби у Львівській області. Тобто тому кандидати десь повинні це враховувати.
Бути готовими служити буде, так?
Однозначно.
Чи є якийсь віковий ценз? Наприклад, мені телефонували, питали багато людей, яким, наприклад, більше 35, або яким там вже після 30, так?
Є законом визначено.
Чи вони можуть? А доки? До якого віку? З 18, законом з 18.
З 18. Ну, але, ну, пойміть.
Ну, реально, щоб люди розуміли.
55.
Ну, правильно, ну не попаде він в 40 років чи в 45. Я думаю, що він ті нормативи фізично не здасть.
Ну, але все-таки треба визначити ту планку якусь, щоб люди розуміли, тому що багато хто може сподіватися, так, ну,
При наборі поліції було 35.
35, так?
Це при наборі тоді було, коли були визначили одноразово, правильно тоді? І все.
Було написано.
Так, але тоді було це прописано. Зараз цього немає. Тобто участь в конкурсі можуть приймати. А далі?
Там дасться знати.
Так. Ну, наприклад, я майже виконую ті нормативи, які є. Майже. Ну, але, вибачте, мені скоро 50 вже. <laughs> Тому це. Але майже виконую. Тому молоді здадуть хто. Прошу.
А ці вакансії з'явилися за рахунок тих працівників, які не пройшли переатестацію, чи це додаткові якісь взагалі?
Ну, я вам однозначно на це відповісти не можу. Це додаткових вакансій не було, навпаки, скоротилася кількість працівників у Львівській області. Якщо колись було в середньому 8 тисяч, то в нас зараз неповних 6 тисяч. Розумієте? Тому взагалі я маю до складу, особового складу в УГНП у Львівській області. Колись було у МВС налічувало 8300, вроді би, так? Десь було по пам'яті. 8100, 8300 і пізніше сьогоднішній день 5900. От. Тому тут є і таке, є і зараз багато хто є рішення судів на поновлення. Тих, хто не пройшов атестацію тоді, їх фактично ми зараз виконуємо рішення суду в багатьох випадках, тому що там пише, підлягає негайному виконанню. І за невиконання негайне прокуратурою навіть є кримінальні провадження за те, що не виконувалося.
А скільки таких випадків, коли зобов'язано поновити рішення?
Всі. А скільки зараз на сьогоднішній день, я не знаю, ми накази вже попідписали. Скільки? 40 є, так? То не виконаних.
Якщо не більше.
То не виконаних.
То, що ми виконали, а скільки ж є ще прийшло?
А звільнено 140.
Ну, всього 140, але в нас ще десь були поприходили.
90 виконавчих проваджень.
Так, 90 виконавчих проваджень.
Кримінальних проваджень судів.
Розумієте, є таке, що на поновлення. Але, тим не менше, ті працівники повинні повторно пройти атестаційну комісію, таке рішення, вони будуть проходити повторно, будемо дивитися вже знову індивідуально. Є в нас сьогодні, я спілкувався з керівником внутрішньої безпеки, де оці працівники, які були звільнені по результатах атестування, вони все одно повинні були заповнити, так як вони перебували в тому році на тих посадах, вони повинні були заповнити електронне декларування, електронну декларацію. Вони цього не виконали, відповідно, зараз прокуратурою, я думаю, будуть також кримінальні провадження, тому що це вважається кримінальним злочином. Відповідно, і це буде враховано знову при їхньому повторному призначенні. Тобто десь хтось собі порішав в суді, але забив собі цвяха з другого боку. Сам. Там теж будемо дивитися. Воно також вплине на наявність у нас вакансій.
Пане Валерію, чи вважаєте достатнім термін 3 місяці, щоб людина після університету адаптувалася до роботи в поліції?
Ні, людина за 3 місяці не адаптується. Я ще раз повторюю, що це там буде даватися їм лише така чисто поліцейська підготовка. Наприклад, такий предмет, як оперативно-розшукова діяльність, спеціальна частина цього предмету в цивільних вузах жодному не дається. Правильно? Тому що ця людина повинна мати допуск до державної таємниці. Того, щоб їм дати поняття в цьому, десь навчити, показати, які заходи, негласні слідчі дії і так далі, то цього терміну, можливо, і достатньо. А далі адаптовуватися вони вже будуть на службі. Вони не адаптуються за 3 місяці. Я вам ще раз кажу, курсанти за 3-4 роки не адаптовуються. Хоча вони десь в таких умовах і перебувають весь час. А тут за 3 місяці вони не адаптуються. Якусь початкову підготовку, це і називається початкова підготовка поліцейського. В подальшому передбачено в системі навчання, в системі підготовки працівників національної поліції є і подальші етапи їхнього навчання, і подальші етапи їхньої підготовки. Тому це закладено вже далі. Ну і, можливо, скажімо, 3 місяці вони пройдуть це навчання, приступлять до практичної служби.
Десь до них будуть закріплятися ті, хто вже має якийсь стаж роботи, досвід роботи. І пройде рік, ми будемо бачити, хто як адаптувався на службі і чи є в подальшому зміст в тих людей усіх вкладати. Хтось відсіється, хтось знайде десь іншу собі роботу. Хтось, можливо, є таке, що працює, але ми бачимо, що про своїх професійних якостях, ну, на жаль, він не може працювати, не може далі служити, тоді прийдеться його вже по службовій невідповідності забирати. Ну, це різні будуть випадки, це десь є, скажімо так, природні. Однозначно, що 3 місяці це не зовсім достатньо. Ми простого патрульного, ви бачите, що тоді 2 місяці було і десь не зовсім, причому самі патрульні поліцейські, які навчалися тоді на базі Львівського державного університету внутрішніх справ, вони пізніше приходили і самі зверталися, що ну, нам би ще вчитися. Вони просили і допомоги їм, і навіть спілкувалися з інструкторами, мали телефони, коли в них була якась ситуація, то вони так в такому онлайн-режимі дзвонили і просили поради.
На що
Ну це нормально, тут немає їхньої вини. Тут немає їхньої вини. Але на сьогоднішній день, я думаю, що вони набагато вже виросли. Багатьох от вже зараз є така, знаєте, спочатку були якісь такі конфлікти трошки між територіальними органами, якщо дивитися правді в очі. Зараз в багатьох випадках є вже якийсь хороший контакт, і навіть керівники районних відділів і підрозділів звертаються до мене, щоб перевести з патрульної служби працівників до них на оперативні посади, на посади слідчих. Тобто десь вже в процесі співпраці вони побачили, хто на що здатний. Було навіть започатковано вже десь з літа, напевно, коли патрульні в пішому порядку залишали автомобіль спільно працівниками оперативних служб та територіальних органів, здійснювали таке спільне оперативне патрулювання. Працівники патрульної, будучи в формі, але вони знімали всі свої емблеми, так в чорному вночі ходили, коли треба було, вони раз це все ставили, чи, ну, були спільні такі відпрацювання, воно давало свій результат. І зараз це продовжується. І десь в процесі цієї роботи побачили так само мотивованих, толкових працівників з патрульної служби, і їх зараз переводимо до нас на службу.
Так що в тому випадку також не все погано. Вони послужили, вони побачили, що таке поліцейська служба, і готові служити далі, але десь хочуть більшого кар'єрного росту, десь комусь стало цікаво, знаєте, от теж прийшов в поліцію, ну, думає, я там буду сильним опером. А дивишся, ну, він на оперативника не тягне, але йому в процесі служби сподобалася от робота слідчого. Він до того більш схильний. Так само зараз вони походили з оперативниками, десь там побачили роботу слідчих, так само хтось проситься на посаду слідчого, хтось на оперативного працівника. Але тут вже десь є головне, що самі керівники територіальних органів звертаються, що от, ви знаєте, вони в нашому районі працювали, ми спільні відпрацювання мали, і там от є такі-такі, я відібрав, чи можна. І це нормально, також є. Це люди, які вже мають вищу юридичну освіту, і ми їх зараз вирішуємо питання щодо переводу. Ще запитання які? Немає? Ну, тоді дякую всім вам за співпрацю. Прошу. Та прошу, а чого не задавали питання тут? Може, когось ще цікавило це питання інше?